Це інтерв'ю глибоко вразило Україну і світ. Більше мільйона людей дізналися, як 8 українців 67 діб билися в повному оточенні.
Вжимаюсь в стінку сюди, тут вони всі в стінку зриваюсь, а вона до нас не закотилась, бо Саня, виходить, він загинув, присів, і в тому місці, де він присів, він закрив останню оту норку, яка може зайти.
Владислав разом із побратимами не дав росіянам захопити місто Сіверськ на Донеччині.
Мені треба вести бій хаотичний, просто прострілювати все, щоб вони чули, що я працюю. У нас були заряджені магазини, я беру автомат, починаю просто їб во всі сторони.
Владиславу Стоцькому 25. Він боєць батальйону «Свобода» 4-ї бригади Нацгвардії. Йому випало стати командиром опорного пункту «Пінчер», який опинився в оточенні.
Кожен раз, коли я готуюсь до війни, виїжджаю на ротацію, у мене там відоси 3-ї штурмової бригади, відоси Азова, я дивлюся, як вони там це все. Коротше, поглинаю себе повністю війну, вся голова у війні. Я себе так готую, підготовлюю.
Посада Влада не передбачала безпосереднього керування боєм на нулі. Втім, він обрав для себе тяжку та бойову роботу командира взводу і, попри труднощі, організував на оточеній позиції якісні управління та зв'язок. Завданням свободівців було утримувати позиції і не дати ворогу продовжувати наступ. Робити це доводилось максимально приховано, адже позиція була секретною. Бійці перебували у двох крихітних бліндажах і майже з них не виходили. Крім випадків, коли треба було вступити в бій чи забрати посилки з дронів.
Кожен раз, коли треба поїсти, попити, зарядити зброю, вести бій, треба відправити солдата, бойця, це ризикувати чимось життям. А тепер уявіть, що є дрон, який зменшує, майже немає ризиків. Людське життя і дрон, ціна дрона – це навіть не можна виміряти це. Наземні дрони, наземна логістика – це те, що зараз актуально, те, що зараз потрібно.
За 67 днів оборони в повному оточенні бійці не раз давали відсіч окупантам. Останній і найтяжчий бій був 16 вересня, коли росіяни підійшли впритул до позицій. Ворог атакував танками, броньовиками та цілим загоном штурмовиків. 12 годин безперервної битви.
Він просто своїм тілом, граната до нас не зайшла, ви розумієте? Саня, бля, я не знаю, гранат вони з 10 скинули. Саня просто всі гранати йому в ноги.
Воїна, який закрив собою прохід ворогам, звали Олександр Хом'як. Завдяки йому решта бійців вижили, у тому числі і Влад. І попри переважальну кількість росіян, вони змогли відбити атаку та знищили весь штурмовий загін ворога.
От в таких умовах працює 90% української піхоти. Такі зусилля прикладає майже кожен український піхотинець, який працює на передній лінії.